Привіт усім! Зараз давайте ми поговоримо про задачі на покупки. Ну, ви знаєте, що сьогодні мало кого зустрінеш, хто не купляє, хто не торгує. Ось. Щодня ви ходите до магазину, супермаркет. Особливо популярною стає онлайн-торгівля, правда? І от у торгівлі зустрічаються основні три величини. Це ціна, вартість і кількість товару. Значить, що таке ціна? Ну, я умовно позначу літерою С. Так? Це величина, яка показує, скільки коштує одиниця товару. Тобто 1 кілограм яблук, там одна плитка шоколаду і так далі. Тобто, скільки коштує одиниця. От. Одиниця покупки. Значить, це ціна. Це у нас ціна товару. Так? Далі. Ціна товару. Далі. Вартість. Вартість. Значить, позначаємо вартість літерою Б, нехай буде. Це в нас буде вартість. Тобто, скільки коштує весь куплений товар. Вартість. Ось. Ну, звичайно, виражається у гривнях. Да? Виражається у гривнях. Вартість. Ну і кількість товару. Позначає його N. Кількість товару. Зрозуміли. Скільки куплено, скільки кілограм куплено, скільки штук куплено. Да? Значить, це кількість купленого товару. Кількість товару. Товару. Ну, а залежать ці величини між собою наступним чином. Вартість товару. Як визначити вартість товару? Треба що? Щоб визначити вартість, треба ціну помножити на кількість. Якщо яблука коштують там, скажімо, 25 гривень за кілограм, значить, ціна дорівнює 25 гривень за кілограм, а купили 1,5 кілограма яблук, да? 1,5 кілограма, то щоб знайти вартість, треба ціну на кількість. Тобто 25 множимо на 1,5.
Ось. І в нас виходить вартість купленого товару. Перемножте, зробіть самостійно. Да? <clears throat> Значить, от такими величинами характеризується покупка, да? Продаж, покупка. Ось. Ну, часто зустрічаються такі задачі, що, наприклад, там зошит коштує х гривень, один зошит х гривень, один зошит, а ручка коштує, наприклад, y гривень. Купили 5 зошитів і 3 ручки і заплатили за це, там, наприклад, 45 гривень. Значить, 5 зошитів буде коштувати скільки? 5х. А 3 ручки скільки буде коштувати? 3y. Заплатили за це 45 гривень. Всього, вся покупка, значить що? Додаємо. І вся покупка це 45 гривень. Ось ми склали рівняння з двома змінними на покупки. Такого виду рівняння у нас утворилося. Зрозуміли? Ну, а тепер розв'язуємо задачі. Значить, тут задач з третього рівня небагато, з третьої частини дві задачі. Ось, розв'яжемо одну. Ну і додатково одну я ще дам вам. І так, 17 варіант, задача 3.1. Дивимося, 17 варіант ось у нас. Ось у нас задача 3.1. Ось у нас 3.1. Значить, для класу закупили 30 ручок і 25 олівців, заплативши за все 140 гривень. Скільки коштує ручка і скільки олівець, якщо 10 ручок коштують стільки ж, скільки 15 олівців? Значить, така типова задача на покупки. Ось давайте ми її розглянемо. Я підготував скорочений запис, так, щоб було швидше. І ось х гривень позначаємо, це ціна ручки. Мається на увазі, скільки коштує одна ручка. А y гривень я позначив ціна олівця, одного, скільки коштує один олівець. Тепер, якщо купили 30 ручок, то за них заплатили 30х. Значить, це буде вартість всіх, всіх ручок. Правильно? Тепер, якщо купили 25 олівців, то значить вартість всіх куплених олівців буде скільки? 25y. Але сказано, що за всю цю покупку заплатили 140 гривень. Тому ми можемо скласти рівняння, яке 30х, да, плюс 25y, 25y дорівнює 140. Ще раз наголошую, де воно взялося? Тому що разом за все заплатили 140 гривень. Правда? Так, тепер сказано, що 10 ручок коштує стільки ж, скільки 15 олівців. Значить, 10 ручок, це в нас буде 10х.
15 олівців, це в нас буде 15y вартість цих олівців, да? Але сказано, коштує стільки ж, значить що? Ставимо знак рівності. Тобто в нас буде система рівнянь з двома невідомими. Як розв'язуємо? Ну, напрошується який спосіб? Звідси з другого виразимо х через y. Значить, тобто способом підстановки. Значить, <clears throat> можна записати, що х дорівнює, як знайти х? Треба 15y. Ось я напишу 15y поділю на 10. Значить, тоді х дорівнює, скільки буде? 1,5 y. Ось. От беру цей вираз для х і підставляю в перше рівняння. Тобто підставляю ось сюди, замість х. Буде мати що? 30 помножити вже не х, а 1,5 y плюс 25y дорівнює 140. 140. Тепер 25y. Тепер у нас рівняння з однією змінною. Розв'язуємо його. 30 множимо на 1,5. Це у нас буде що? 45 буде y, правда ж? Y, да? Плюс 25y. Це в нас буде дорівнювати 140. Так? Ну, а тепер додаємо y, зводимо 45 і 25, це буде що? 70y, да? 70y дорівнює 140. Ось. А тепер, щоб знайти y, то що треба? 140, да? Поділити на 70. І в нас виходить скільки? У нас виходить 2. Отже, що таке 2? Дивимося, що таке y? Це ціна олівця. Значить, що виходить? Що 2 гривні коштує один олівець. Шукаємо ручку. А де в нас ручка? В нас ручка ось отут. Х, да? Це в нас ціна ручки. Значить, підставляємо 2 у цей вираз. Будемо мати, що х дорівнює 1,5, ну, множимо на 2, бо y же ж 2, на 2. І це дорівнює, скільки? Дорівнює 3. Що таке 3? Що таке х? Це ціна ручки. Значить, відповідь буде яка? 3 гривні коштує ручка, ціна ручки, 2 гривні – це ціна олівця. Значить, 3 гривні і 2 гривні. Ось така типова задача на покупки. Тому відмічаємо, що ми розв'язали. Подібна задача 29 варіанту, подібна така задача. Ось. І ще, от Ну, так як цих задач дуже мало тут, тому я підібрав ще одну задачку. Ось. Зробіть скріншот і розв'яжіть. Самостійно розв'яжіть цю задачку. Ну і з цією темою в мене все. Хай щастить вам.